Як назвати вулиці, проспекти, парки, сквери та навіть мости у Дніпропетровську, вирішували на засіданні комісії з перейменування. Та жодного рішення на цей раз так і не ухвалили. Чому, розкаже Поліна Вегера.
На засідання комісії з перейменування замість сорока дев'яти членів з'явились лише двадцять чотири. Кворум не зібрався. Сьогодні мали б підбивати підсумки громадських слухань, що пройшли у районах міста. Так, жителі подали більше ста вісімдесяти пропозицій перейменування вулиць, парків, скверів та мостів Дніпропетровська. З них півсотні затвердили і внесли у списки комісії.
Мы рассматривали все предложения, которые поступали за это время. Их было много, было больше ста восьмидесяти разных предложений от и громадян, и громадских организаций.
Засідання проходило неспокійно. На нього прийшли жителі Самарського району, які проти перейменування деяких вулиць. З собою вони принесли заяви, де свої підписи поставили більше сотні жителів району.
В одежде бандеровцев. Вперед! Учите историю.
Против фашизма. Всего фашизма.
На сегодняшний день фашизм – это Российская Федерация.
Відвідали засідання і депутати міської ради. Одна з них, Наталія Начар'ян, заявила, що на наступній сесії винесе питання про розпуск комісії з перейменування.
По моему мнению, пока вопрос э, о э, конституционности закона о декоммунизации не будет рассмотрен в Конституционном суде и Европейском суде, принимать такие поспешные решения не стоит. Тем более, что все знают, что процесс обжалования идет. Я уверена, что как было восемьдесят процентов не поддерживающих в городе Днепропетровске, так и останется. И мы, естественно, будем отстаивать интересы граждан.
Нагадаю, комісія з перейменування працює у Дніпропетровську з червня. Вони збираються щотижня та узгоджують свої напрацювання з Інститутом національної пам'яті. Дата наступного засідання поки невідома. Поліна Вегера, Іван Біленко. Деталі.